Давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Боже, яке кончене,
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я відходжу на...
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної!
Що за рукоприкладство?
З проїзної дороги туди!
Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв, кажу?
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Все, свободі!
Посвідчення пред'явіть.
яке кончене.
Дана ситуація демонструє зневагу до чинного військового Збройних сил України. А що такого зробив військовий? Нічого. Він вимагав, щоб співробітник поліції діяв по закону. Натомість отримав ось це.
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да.
Така ситуація може трапитись з кожним водієм. Вас зупиняють без причини, ви вимагаєте по закону і вишенька на торт. Дані поліцейські склали постанову, незаконну постанову на даного військового водія. За що? За тріщину на склі і непред'явлення документів, коли не було законної підстави. Друзі, я прошу вас допомогти зробити впізнаваних даних неадекватних співробітників поліції. Я прошу зробити максимальні репости. Додивіться дане відео до кінця і свою думку лишайте в коментарях.
Ознайомлюйтесь.
Рибак Сергій Олександрович. Дійсно, до двадцять дев'ятого нуль першого двадцять дев'ятого року.
Так точно.
Я не бачу серію вашого посвідчення.
Все треба, будь ласка. Все
Серія Ж Т П нуль один п'ятдесят два вісімдесят один.
саме так. Тепер ваше посвідчення. До повного ознайомлення.
Ні, після того, як ви мені дасте фактичні дані, що я порушив.
Я ще раз питаю.
Після того, як ви надасте фактичні дані, що я порушив правила дорожнього руху. Ви зупинили мене. <clears throat> Верніше, ви навіть мене не зупиняли, тому що я зупинився, тому що на дорожньому полотні була перешкода. Здійснив зупинку. Процедуру зупинки мене ви не проводили. Ви не можете мене зупиняти в крайній лівій смузі.
А я вам не розказую, що я можу, що не можу. Перекрили руки. Наказ той не я віддавав. Так що не вам розказувати.
Є наказ, що тут можна стояти.
Чим? Яким чином? На підставі чого перекрили рух?
Тут проводяться якісь роботи. Тут є небезпека.
Перша рекомендація, друзі, завжди фіксуйте дії співробітників поліції. Потрібно встановити їхні особи. Він порушує ваші права. Одразу скаргу, пишемо скаргу. В даній ситуації скарга була написана. Не знаєш, як скласти скаргу, я тобі допоможу. В описі є посилання на таку скаргу. По-друге, важливо знати свої права і вміло їми користуватись. Не розраховуй на те, що вони будуть діяти по закону. Як вміло захищати свої права? Пройди авторський курс від адвоката Антона Болтіка. Скористайся моєю знижкою для того, щоб розуміти і знати, як поставити в подальшому поліцейського на місце по закону.
Якісь обмежувальні, якісь показчики, що тут перекритий рух. Знак попереджувальний, що тут перекритий рух. Має бути ця мі- ділянка місцевості обладнана?
Чи ви мені це питання задаєте?
Поліцейський. Ну а хто має забезпечити безпеку? Я чи ви? Як представник законний, хто забезпечує безпеку дорожнього руху? Я чи ви?
Ми тут зараз небезпеку дорожнього. А Т Ц К здійснює перевірку документів військово-облікових.
А що ви проводите? А Т Ц К, а ви чим займаєтесь?
А ми їх, а ми з ним спільно не з ними не відпрацювання, згідно наказу.
Ви чим займаєтесь?
Я ще раз вам кажу.
Ваші обов'язки, чим ви маєте займатися? Зупиняти транспортні засоби?
Так точно.
Згідно чого?
Якщо поліцейський буде вказувати, що я зупинив, тому що є підстава, це пункт сьомий, заборона або обмеження руху. Дуже часто вони використовують дану підставу. Він зобов'язаний мати відповідне рішення про обмеження і заборону руху. А блокпост не обмежує і не забороняє подальший рух. Така підстава не може тут діяти. Я робив неодноразово такі відеоматеріали, тому рекомендую на моєму каналі подивіться, що відповідати співробітнику поліції, якщо він вказує, уповноважений орган влади там прийняв рішення про обмеження або заборону руху.
Згідно правил дорожнього руху.
З- Ви мене зупинили так, так названо, так названо, що ви мене зупинили.
Да. Зупинив для того, щоб...
Після того, як я зупинився.
Да, зупинив, щоб Т Ц К перевірило ваші документи.
Піс- Після того, як... Ну, я вас погано чую здалеку. Після того, е, як так названо, ви мене зупинили. Після того, як я зупинився, коли була перешкода на дорозі.
Да.
Так?
Після того, як ви сказали, заберіть трупи з дороги, то есть на Т Ц К ви обізвали трупами,
Я сказав, заберіть. Я сказав, заберіть перешкоду з дороги.
обізвали трупами. Ви сказали, труп заберіть.
В них є загроза.
Ну, якщо ви сам...
Вони стояли на в лівій смузі.
А що ви так, а що ви так з зневагою ставитесь до інших військових, як ви сам військовий?
Бо тому що ви створили ситуацію на дорожньому полотні для того, щоб яка несе небезпеку для них в першу чергу.
Ні. Ні. Питаю. Якщо ви...
Це ви з зневагою відносите до військових. Ви створили таку ситуацію, як на якій вони перебували на дорозі, в небезпеці.
Ну я їх,
Ви, як офіцер, як поліцейський.
я їх не ображав.
Да, ви.
А ви ображали на камеру все.
Ви ситуацію створили, це гірше того.
Це гірше того, ви ситуацію створили, яка небез... несе небезпеку для їхнього життя.
Так, що ви будете пред'являти документи?
Після того, як ви покажете моє правопорушення.
Значить, чекайте, я вам зараз кодекс покажу, коли показується правопорушення. Щоб ви трошки...
Я, ви, ваші дії поки незаконні, у вас немає підстави зупинки.
Чекайте! На...
У вас немає підстави зупинки.
Та в нас ніяких підстав немає.
У вас немає поки підстави зупинки.
Добре, що у вас це є.
Ви не можете розглядати, ви тридцять п'яту статтю не виконали.
Дані поліцейські взагалі в повному неадекваті. Подивіться, яка виникла конфліктна ситуація між співробітником поліції і діючим військовим Збройних сил України.
Добрий день. Добрий день. Я до вас звертаюся.
Чому ходите по дорозі?
Я до вас звертаюся.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ви ходите по дорозі?
Давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я відходжу на...
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної, з проїзної дороги туди!
Що за руку приклад? Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв, кажу?
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Все, свободні.
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу, чи ні?
Полі...
З дороги зійшли.
Окей, поліцейський. Я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.
І так, друзі, як ми можемо допомогти даному водію? Наш спеціаліст зараз йому буде телефонувати, з'ясовувати всі обставини справи, збираємо усі документи, потрібно буде скласти скаргу. Складемо скаргу на таких співробітників поліції для того, щоб вони в подальшому понесли покарання згідно дисциплінарного статуту, враховуючи нашу повагу до Збройних сил України, а даний чоловік є військовим З С У, ми долучаємо його безкоштовно до нашого клубу, щоб під час зупинки у майбутньому він завжди мав можливість отримати юридичну підтримку на дорогах України, тому що бачити реакцію поліції на наших військових – це неадекватні поліцейські.
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да.
Ми, клуб юридичного захисту водія, завжди захищали і будемо захищати ваші права на дорогах України. Вітаємо вас з Днем Конституції. І до даного свята хочемо подарувати вам знижку на участь у нашому клубі, щоб ви завжди мали юридичну підтримку на дорогах України. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Коротко, їхав по дорозі а, і На дорозі працювали працівники Т Ц К, але це місце не було ніким, нічим, ніяким чином не обладнане. Скажімо, в напрямку руху дві смуги, і в зворо-, ну, в зустрічному також дві смуги, які розділені двойною суцільною, с-, двойною суцільною.
Мгм.
З, з власної ініціативи зупинився, тому що, ну, скажімо, в крайній правій смузі був запаркований автомобіль Т Ц К, автомобіль поліції. Вони уже ж посеред двох смуг в моєму напрямку руху зупинили е, якогось громадянина на машині, теж вже там перевіряли документи, плюс е, представники Т Ц К на дорожньому полотні як перешкода, і якби це місце було нічим не обладнане.
Мгм.
Е, зупинився з власної ініціативи, звернувся до представника поліції, а, щоб регулював безпеку руху на даному, на даній ділянці дороги. А, ну і, виходить, якби затронув діадему, корону е- правоохоронця. Це йому не сподобалось.
Мгм.
І після цього вже правоохоронець почав шукати будь-яку причину, аби скласти на мене постанову.
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Майже дві години е, тривала, да, тривала.
Зрозумів. Мгм.
Ще один там представник поліції, я так розумію, напарник того ж, а, там прийшов, о, наступний клоун, який там відосиків надивився, зараз там кажу, чуєш, ти хто такий клоун? Кажу, я, по-перше, офіцер, і ти як говориш взагалі до громадянина України? Тому що я діючий офіцер Збройних сил України.
Мгм. Ви діючий військовий. Мгм. Так, зрозумів.
Да. Ну і потім ще розпочалася баталії за рахунок цього клоуна, який там, ну, скажімо так, визначає категорію громадян, хто до якої категорії відноситься, хто до клоунів, хто до кого.
Мгм.
А, намагався встановити його особу, хто він такий, що він за посадовець такий.
Зрозумів.
Ну, так, неодноразово я до нього звертався, так і своє посвідчення, службове посвідчення мені не пред'явив, і в кінці кінцевий було там, ну, такі вже, скажімо, дійшло до, при тому, як я хотів все ж таки дізнатися, а, тому що я хотів зразу начальнику поліції їхати писати скаргу на нього.
Мгм. Мгм.
А, так він мені не пред'явив своє посвідчення, і воно дійшло до рукоприкладства.
А скажіть, будь ласка.
Ну, тобто він мене там щось штовхав. Тілесних ушкоджень не було, але, скажімо так, рукоприкладство, факт рукоприкладства був.
Мгм.
Як дані співробітники поліції розглядали справу і чому вони штрафанули водія, і чи взагалі є докази. Кодексом України передбачена процедура розгляду справи. Тут зазначені ваші права. Ось це вони відклали в інше місце. Процедури не було, ніхто не реалізовував права водію, докази не надавали, докази не зазначені в постанові. Просто вирішили нагадати, знаєте, цьому військовому, який вимагав від них діяти по закону. Нічого, співробітники поліції, дана постанова, я впевнений, буде скасована. На даний час цей незаконний штраф Оскаржується. На даний час є відповідні скарги. Ми ще додаткові направляємо скарги. Про результати я все вам повідомлю. Тому, друзі, не забувайте підписатись на мій канал. Ми зробимо усе для того, щоб, по-перше, скасувати незаконний штраф, потім подаємо відповідні документи для отримання матеріального відшкодування. І ми зробимо усе для того, щоб в подальшому притягнути до дисциплінарної відповідальності даних поліцейських.
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?